Всім привіт! З вами знову я, Анастасія, і сьогодні ми продовжуємо знімати Скретч. Як завжди, ми заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Потім ми заходимо завжди, завжди і вибираємо створити клон з мене. Ось створити клон з мене. Все. Це ми вгору відставляємо. Тепер ми беремо, коли я починаю як клон, і знову беремо завжди. І в цей завжди ми ставимо змінити ефект, змінити ефект колір на один. І це теж відставляємо в сторонку. І тепер ми беремо знову, коли я починаю як клон, далі показати, це в вигляді. Ось показати, воно таке маленьке. Показати. І зразу беремо завжди. Тепер нам потрібно взяти ковзати одну секунду. Це в рухові. І знайти ковзати одну секунду. Ось. Зверніть теж на це увагу. Тут є ковзати одну секунду до і вибираємо випадкової там позиції. Або ковзати один, одну секунду до ікс ігрек, але нам сьогодні потрібна випадкова позиція. Ставимо ми її сюди. І в, ці, і в цьому ми ставимо повторити одна тисяч, тисячу разів. Тисячу разів. І сюди ми ставимо змінити ефект. Знаходимо змінити ефект. Вже не колір, а закручування на десять. десять. І знизу між цим завжди, між цією вкладкою завжди і повторити тисячу разів, ми ставимо е, вилучити цей клон. Все. І дивіться результат. Тут котики бігають і стають е, такими. Ну, а якщо вам сподобалось моє відео, напишіть коментарі і не забудьте підписатись і поставити лайк. Всім до зустрічі!